Всеукраїнське футбольне дербі, також українське футбольне дербі, українське класико, класичне протистояння, класичне, за аналогією з іспанським Ель Класіко. Це протистояння найсильніших і найтитулованіших українських футбольних клубів «Динамо Київ» та «Шахтар Донецьк». Ця сторінка Вікіпедії нині користується особливим попитом, адже в неділю двадцять сьомого жовтня відбудеться сто четвертий матч між «Динамо» і «Шахтарем» за часів незалежності України. У цьому відео на вас очікує прев'ю до недільного суперматчу, трохи історії, новини команд, очікування складів і прогнози. Буде лаконічно і цікаво. Ставте вподобайку вже, аби це відео побачило більше любителів футболу. Контент виходить за підтримки VBET Україна, офіційного партнера «Динамо Київ». Далеко не одразу афіша «Динамо Шахтар» набула свого значення. Це добре простежується по відвідуваності матчів. Перша значна віха – тридцять п'ять тисяч в Донецьку у квітні дев'яносто восьмого. Це перший домашній матч «Шахтаря» проти «Динамо» за президентства Ахметова. У Києві публіка почала сприймати «Шахтар» як принципового і гідного суперника, чи навіть ворога, ще пізніше, у сезоні дві тисячі — дві тисячі один. В тому сезоні «Динамо» випередило гірників лише на одне очко. А квітневе класичне у Києві на старому Олімпійському зібрало сімдесят три тисячі дев'ятсот п'ятдесят глядачів. Напевно, одвічний рекорд чемпіонатів України. Уявити, що в нас колись будуть більш місткі стадіони, важко. І давайте одразу підсумуємо попередні сто три матчі чемпіонату, Кубка, Суперкубка і Кубка УЄФА. Це всі офіційні майданчики, де перетиналися «Шахтар» і «Динамо». тридцять шість разів перемагало «Динамо», сорок два матчі за «Шахтарем» і ще двадцять п'ять нічиїх. Яке класичне найбільше запам'яталося саме вам? Давайте влаштуємо ностальгію в коментах. Серед найкращих бомбардирів класичного динамівець Артем Мілевський – вісім голів. На один менше в Рінкона і Тейшейри. По шість багато в кого – Шевченко, Воробей, Жадсон та інші. Але лише один чинний гравець – Андрій Ярмоленко. На жаль, і він не зможе наблизитися до рекорду. Офіційно оголошено, що Ярмоленко не зіграє через травму. Аналогічно Олександр Піхальонок. На цьому, в принципі, тему кадрових новин можна вважати закритою з обох сторін. Всі інші риють копитом землю, готові розрадити своїх вболівальників і нейтральних глядачів своїми швидкостями, майстерністю і несамовитим бажанням. Адже ми все ж говоримо про дві найкращі команди країни.
І Шахтар, і Динамо посеред тижня мали серйозні випробування в Єврокубках. Можливо, це очікування від наших команд кінцево впали на тлі невдач цього сезону, і після заперечення, злості, торгу і депресії дійшло до стадії прийняття. Прийняття поразок, прийняття одного очка на двох після трьох турів Єврокубків і нуль забитих м'ячів на дві команди. Але ж це дійсно були достойні перформанси від наших грандів. Якраз ті випадки, коли за поразки реально не соромно. Шахтар у вівторок поступився в Лондоні Арсеналу нуль один. Не без геройств Різника, але й не без лічених своїх шансів наприкінці гри. Навіть з урахуванням важкої логістики, Шахтар має достатньо часу для відновлення і спецпідготовки саме до «Динамо». Щодо складу Шахтаря, легко передбачити лінію захисту. Напевно, там все буде як у ел че. А от щодо півзахисту і нападу... Справа в тому, що дуже непогано вийшли на заміну бразильці Марлон, Кевін, Педріньо. При цьому корисно виглядав Егіналду. Ми спрогнозуємо зміни по мінімуму. Педріньо замість Зубкова. А ви в коментах напишіть свій очікуваний склад Шахтаря. А от «Динамо» матч проти Роми в Лізі Європи мало в четвер. Грати через два дні на третій проти Шахтаря, який свої справи закінчить на дві доби раніше? Головний тренер «Динамо» вирішив, що це занадто нерівні умови, і жорстко лімітував час лідерів. Шапаренко, Бражко, Ванат, Кабаєв зіграли до півгодини. Буяльський – десять хвилин. Воротар Бущан взагалі почилив на лаві запасних. Відповідно, всіх їх очікуємо в старті на Шахтар. А ще Попова, Михавка, Дубінчака. Дилема, по суті, одна – кого поставити справа у півзахисті? Волошин, Кабаєв чи, може, Караваєв? Відповідь на це питання потягне і інші рішення. Хто вийде правим захисником і лівим хавом? А який варіант вам найбільше до вподоби? Наш варіант ви побачили. Велком в коменти. Пишіть свій. Повернемося до матчу проти римлян. Характерно, що як мінімум полуторний склад «Динамо» із неюзаною раніше схемою в три центрбеки цілком міг брати проти Роми очки. Якби не привезений на рівному місці пенальті Михавком, з якого єдиний гол забив Артем Довбик. Якби більш влучними були Тимчик, Гереро і Михайленко. А як вам цей кадровий хід Шовковського? Випадок для нашого футболу унікальний. Здається, вперше в історії гра в Єврокубках була принесена в жертву грі чемпіонату. Або ж, якщо згадаєте подібні кейси, поправте нас у коментах.
Математично це, звичайно, неправда. Але по факту «Динамо» вже в неділю може відчепити «Шахтар» від чемпіонських перегонів. У випадку перемоги «Динамо» матиме над гірниками вже плюс дев'ять. Це, до речі, буде тридцятий матч Шовковського в чемпіонаті на чолі «Динамо». Знаєте, скільки очок він втратив за цей рік? Якраз дев'ять. Одна поразка, три нічиїх, двадцять п'ять перемог і неймовірні дев'яносто відсотків від можливих набраних очок. Так, якщо «Шахтар» програє, йому точно не бути чемпіоном. До речі, рік тому Шовковський очолив «Динамо» якраз після того, як кияни із Луческу на чолі програли «Шахтарю» вже Маріно Пушича. Чи не може цей матч стати, так би мовити, відставочним вже для боснійського тренера? Просто погляньте у таблицю. І у випадку поразки, підкреслюємо, можливої поразки, уявіть собі реакцію керівництва «Шахтаря» на це униле четверте місце. Це буде друга зустріч між Пушичем і Шовковським. У травні була кардинально інша ситуація. Тоді «Динамо» було поставлене перед необхідністю перемагати, і з цим тиском не впоралося. Поразка нуль один. «Шахтар», зігравши дуже прагматично, оформив чемпіонство просто в класичному. А зараз вже гірники мусять перемагати, аби скорочувати відрив. Як це позначиться на тактичному малюнку, можна лише гадати. З одного боку, «Динамо» перед рідними фанами не мало б грати від оборони. З іншого, Шовковський вже неодноразово демонстрував, що результат для нього понад усе. А збереження плюс шість над «Шахтарем» безумовно буде позитивним результатом для «Динамо». Партнер нашого каналу компанія «Вібет Україна» фаворитом вбачає «Динамо». Цікаво, ще в п'ятницю в день коефіцієнти на перемогу команд були майже однакові, а потім окреслився фаворитизм «Динамо» – два сорок один на їхню перемогу проти три три на перемогу «Шахтаря». Через війну кількість вболівальників на наших стадіонах дуже обмежена. На стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського дозволена місткість складає тисячу вісімсот. Про те, що квитки розпродано, «Динамо» оголосило ще чотирнадцятого жовтня. Кому не пощастило розжитися квитком, інформуємо про трансляцію, яка вестиметься буквально з кожної праски. Неділя, вісімнадцята нуль нуль, «Динамо Шахтар» на телеканалах У П Л Т Б і два плюс два, а також ютуб-каналі «Футбол Хаб» і клубному ютубі «Динамо Київ». Цікаво, що коментатор всюди буде різний. Відповідно, Бебех, Циганик, Золотогорський і Кириченко. На цьому наше прев'ю завершується. Якщо вам зайшло, не соромтеся поставити лайк, він для нас важливий. І рекомендуємо підписатися на ютуб-канал «Вдинамо», якщо потребуєте контенту про улюблений клуб.